Вітаємо! Сьогодні ми оглянемо оренду трикімнатної квартири у Франківському районі за адресою вулиця Сахарова, 80А. Це велика квартира, простора, загальна площа 114 квадратних метрів. Це сучасна забудова з підземним паркінгом. Вартість оренди входить також паркомісце. При вході ми бачимо велику шафу купе, є домофон, інтернет, оптоволокно підключено. Просторий хол. Одразу оглянемо санвузол. Тут є велика ванна джакузі, душова кабінка, туалет. Перша кімната є спальнею. З кімнати можна перейти в другу кімнату, дитячу. Великий письмовий стіл. Всі меблі зроблені з натурального дерева, вітражні вікна, вітражне скло. Вітальня дуже простора, затишна. З вітальні ми можемо попасти в кухню. Кухня велика, 17 квадратних метрів. Тут є ще камора.
На кухні є посудомийна машина, великий холодильник з морозильною камерою, також електрична духова шафа, газова поверхня, 4 комфорти. Опалення, будинкова котельня. Все в квартирі продумано, зручно, затишно. В цю квартиру ми запрошуємо сім'ї з дітками, можна з невеликими тваринками. Якщо вам сподобалось, ми вас чекаємо на цій квартирі. З вами була Elena Davydova. До зустрічі!